У нас, у сучасних українських садівників, я помітила таку, мабуть, ти теж помітила, що вони вважають, ой, ну, припустимо, приходять гості, да, в чийсь сад, і ой, оце у мене сад, отут все красиво, отут трояндочки, отут лілії, отут гортензія, от там город, туди не йдіть, бо город у нас вважається, це щось таке, як, знаєш, як для бідних. Ну, у мене є город, але я трошечки стісняюсь, що він в мене є, бо ж город це ж якось для бідних, вирощувати їжу це якось, ну, не круто, круто це вирощувати трояндочки, ще щось декоративне. А ти, власне, показала мені приклад, коли ти сказала: Оксана, в тебе там за парканом, бо в мене ділянка поділена на дві частини, 25 соток поділена за дві частини, і я кажу: Віка, вже мені немає куди садити троянди. У мене вже було десь там, ну, 50, мабуть. А Віка мені каже: Оксана, там тебе за парканом стільки місця. Я кажу, так там буде город. Вона каже, ось тебе буде город з трояндами. І зараз, знаєш, я навіть не уявляю, а в мене в голові теж сиділа оця картинка, що оце у нас в селі, ну, мабуть, це більшості в Україні, тобто садиба, ну, наприклад, 25 соток поділена парканом на дві частини. Ось за парканом це двір, а та частина, ну, за парканом, де будинок, це двір, прибудинкова територія, там, ну, більш-менш намагаються люди тримати все красиво. А от те, що за парканом, це город, там гарбузи, картопля, там чи пшениця, чи жито, ну, це просто, ну, це город. Ця територія, вона якби, ну, обробляється тільки для вирощування їжі, а ти мені якось дала ідею, ну не те, що ідею, ти мені просто відкрила очі, бо чому у нас в голові складаються якісь такі, знаєш, сталі картинки, і ми не можемо піднятися над ними, треба, щоб нам хтось сказав, а чого не можна на город троянди? Та можна на город троянди. І все, я тепер не уявляю навіть, який би був мій город без троянд, і взагалі не уявляю собі грядки без декоративних рослин.